На замову підприємства К П «Затишне місто» Павлоградської міської ради. Ми всі живемо і бачимо, як, як воно квітне, як воно що робиться. Тому підприємство, яке це займається, сьогодні потребує, тобто не вистачає кадрів для того, щоб підтримувати цю красу, яка зараз є.
Вся красота, яку ви бачите, це робляться нашими працівниками. Робітник з благоустрою – це одна з найпростіших професій, яка не потребує ні досвіду роботи, ні освіти. Для посади озеленювач лише потрібно мати е, професію столяр, пиляр, лісоруб. Вдягнемо, вбуємо. <laughs> Ну,
Та хорошо.
графік роботи у нас з понеділка по п'ятницю з сьомої до шістнадцятої, субота, неділя, вихідний. Дуже дружній колектив. Якщо є у нас тимчасово переміщені особи, є в нас малозабезпечені люди, дітки, ми завжди прийдемо на допомогу. Любуючись тим, що ми зробили, ви йдете зі мною. Ми пишемо з вами заяву. Я вам видаю направлення на медогляд.